тридцятивосьмирічний Дмитро приблизно десять років тому дізнався, що має ВІЛ-інфекцію. Це з'ясували, коли чоловік потрапив в ув'язнення.
Загрустил сразу.
Відразу засмутився, думки з'явилися на кшталт «не дай Бог, щось десь не так». Якісь думки нездорові були. Потім психолог пояснив, я сприйняв слова психолога інакше і почав жити так, як живу донині. Усьому радію, намагаюсь весело жити. Самопочуття хороше, окрім того, що втомлюєшся на роботі. Але загалом стан здоров'я стабільно нормальний.
Состояние здоровья стабильно нормально.
Чоловік відразу почав антиретровірусну терапію, яка пригнічує розвиток вірусу імунодефіциту людини.
Обычные таблетки.
Звичайні пігулки, лише кому яка терапія підходить, або двічі на день ти приймаєш пігулки, до прикладу, зранку дві пігулки, а ввечері одну, або одну пігулку один раз на добу. Це лікар визначає, яку терапію призначати.
Терапию при- ну, назначить.
Про свій ВІЛ-позитивний статус він повідомив рідних.
Родные, близкие.
Рідні та близькі сприйняли це нормально, кому не треба, про це не знають, а усі, хто знає, нормально ставляться. З таким, до прикладу, як ремонт автомобіля або ремонт велосипеда чи мопеду, різати овочі, фрукти, намагаюсь обережніше, особливо якщо у компанії. Намагаюсь не торкатись ні до чого такого, щоб не поранитись. Намагаюсь окремо тримати себе, щоб нічого не сталося. Боюсь цього найбільше.
Боюсь вот этого самое больше.
Чоловік говорить, що приймає терапію задля того, щоб продовжувати звичне життя.
Ну, если человек
Якщо людина розуміє, що з цією проблемою можна боротися, приймати терапію і хоче жити, то буде намагатися прагнути кращого. А якщо людині байдуже на себе, то вона сама себе занапастить. До прикладу, я для себе, для сім'ї, для дружини. Мені тридцять вісім, а я хочу хоч до п'ятдесяти дожити. Якщо усе буде добре, думаємо підлікуватись трохи і народити дитинку.
женский там и завести ребеночка.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.